Людська гідність. Дорогі мої, існують два принципово різних підходи до людської гідності. Один з них пов'язаний з доктриною створення і заснований на тому, що людина має гідність внаслідок того, що вона Боже створіння. Більше того, вона створена за образом Божим. Людина дорога в очах Божих. І що особливо важливе, ця цінність людини в очах Божих не визначається її красою, розумом, багатством або навіть хорошою поведінкою. Навіть люди, які здаються нікчемними, дорогі в Божих очах. Як каже Господь Ісус, стережіться, щоб ви не зневажали жодного з цих малих, бо кажу вам, що ангели їхні на небесах повсякчас бачать лице Отця мого Небесного. Матея 18:10. Цінність і гідність людини визначається тим, що вона цінна і дорога в очах Божих. Ця цінність і гідність невід'ємні. Їх можна було б втратити, тільки переставши бути людською істотою, тільки переставши бути Божим створінням, створеним за його образом. Вони не залежать від якихось якостей людини, її статусу в суспільстві або того, як до неї ставиться оточення. Ідея, що люди мають невід'ємну цінність і гідність просто тому, що вони людські істоти, християнська або, вірніше, юдео-християнська за своїм походженням. Вона корениться в доктрині творіння. Зараз і цілком невіруючі люди можуть говорити правильні речі про велику цінність людської особистості, про гідність і невід'ємні права, властиві всім людям, але тут вони просто рухаються тією християнською інерцією, яку зберігає наша цивілізація. Гендерна рівність, як це сьогодні модно називати.
Нехристиянський світ про жодні невід'ємні права людини не знав і не дізнався б. Віра у гідність людини просто тому, що вона людина, є породженням Біблії. Фактично, світські гуманісти вірять в те, що люди мають гідність. Ні з теорії еволюції, ні з наукової картини світу таке переконання ніяк не слідує. Це ірраціональне переконання, прихильність догмату, який у рамках невіри неможливо обґрунтувати. Це спроба зберегти за своїми основами етику теїста, відкидаючи теїзм. Тому той, хто затверджує людську гідність, заперечуючи творіння, схожий на людину, що говорить про користь електричного світла, але заперечує при цьому існування електрики. Існує проте і погляд не теїста на цінність і гідність людини. Цей погляд на цінність і гідність людини, що також є присутній в нашій цивілізації, вважає людей більш-менш цінними і гідними, залежно від їх якостей. Чуєте? Вважається, наприклад, що Нобелівський лауреат цінніша і гідніша людська істота, ніж людина, що страждає на якусь там хворобу і ледве здатна навчитися якоїсь мови. Цей підхід говорить, чи має на увазі так за замовчуванням, що люди мають різну цінність і гідність. Розподіл на більш і менш цінних може проводитися за ознакою раси, нації, інтелектуальних здібностей, зовнішньої привабливості, соціального статусу або якимсь іншим. При цьому право судити, хто більш або хто менш цінний, надається суспільству або його вождям. Я ще раз хочу позначити різницю між цими двома підходами. Богословський, біблійний підхід – цінність і гідність людини, заснована на факті творіння за образом Божим, визначається Богом і не може бути втрачена. Світський підхід Цінність і гідність людини заснована на якостях самої людини, визначається людьми, як правило, суспільством і його вождями, може бути втрачена з втратою якостей, на яких було заснована або знехтувана рішенням людей. Багато людей не вірили і не вірять у рівну гідність усіх людей. Багато хто вважає, що розумово відсталі, негарні, безглузді або просто невдахи по життю менш цінні, ніж інші. Я детально поясню, про що йде мова, на прикладі людського гріха. Відомо, що путінський режим, гітлерівські режими знищили і знищують мільйони людей. Менш відомо, що першими жертвами нацистської расової доктрини були німці, невиліковно хворі, розумово відсталі. Їх знищили першими в ході програми евтаназії. Відносно цих людей використовувався термін, який в буквальному перекладі означає негідні життя. Цінність невиліковних психічно хворих або розумово відсталих вважалася настільки низькою, що їх можна було перебити, щоб заощадити кошти, які витрачалися на їх утримування. Так само і путінський режим, який просто цілий народ назвав нацистами і вважає, що має право їх винищити. Жах нацизму і путінізму, оцього рашизму і фашизму, не в тому, що нацисти чи рашисти – це такі біси з пекла. Жах в тому, що вони подібні до нас люди. У знищенні людей проявився той підхід до людської гідності, який властивий безлічі людей, зовсім не нацистів, не рашистів і взагалі не лиходіїв. Ці режими тільки довели його до логічного завершення. Цей підхід свідчить, що цінність і гідність людини залежить від якихось її якостей, які в принципі можуть бути втрачені і визначаються її цінністю для суспільства, для правлячого режиму.
Якщо не підходить, то можна їх позбутися. Віруючим людям відносно неважко погодитися, що цінність і гідність людини не визначається її розумом, красою або талантами. Важче визнати, що ця гідність не зникає через негідну поведінку самої людини. Часто прийнято вважати, що деякі люди гідні презирства, що ми маємо право і навіть би обов'язок не визнавати їх людської гідності. Я завжди зневажав зрадників і стукачів, або я не подам руки негідникові, або я не збираюся розмовляти з цим на букву там П. Якщо поставити питання людям, чому ви шануєте таку-то людину, більшість відповість за те, що вона розумна, добра, справедлива, чесна, ніколи не підведе і так далі. Але якщо ми віримо в творіння, ми дамо відповідь по-іншому, бо вона створена за образом Божим. Вона може бути негарною, нерозумною і навіть недоброю і несправедливою. Ми можемо протистояти їй у тому, що вона робить, але ми не можемо її зневажати, бо вона створена за образом Божим. Якщо я серйозно вірю в творіння, я не можу зневажати кого б то не було. Погляди людини можуть бути глибоко помилковими і згубними, а її поведінка украй гріховною, але вона залишається Божим творінням, створеним за образом Божим. Відмовитися від презирства до людей дуже важко. Упиватися своєю правотою, своєю моральною перевагою так приємно, що це може стати чимось на кшталт наркоманії. Але зневажати людину означає показувати невіру в Творця. Одна літня благочестива жінка, що пронесла віру в Бога через найпохмурніші радянські часи, розповідала про те, як один вірний, зламавшись під тиском КДБ, погодився співпрацювати з владою. Один старий його знайомий потім сказав: зустрів Юду, звичайно, відвернувся. Ця жінка була глибоко засмучена такими словами. Вона знала, що віра проявляється саме в тому, щоб не відвертатися.
Якби не була жахлива зрада, зрадник залишається людською істотою, створений за образом Божим. Багато хто, навіть віруючі люди, можуть з цим не погодитися або навіть обуритися. Але я пригадую того, хто теж викликав незгоду і навіть обурення. Люди були обурені тим, що Ісус їсть у компанії продажних збирачів податків і дозволяє повіям торкатися до нього. Ісус якраз подавав руку негідникам. У його очах вони мали гідність і цінність. Вони коштували того, щоб прийти до них. Вони коштували того, щоб за них померти. З віри в творіння слідує і певне ставлення до самого себе. Я теж створений Богом за Його образом. У мене теж є невід'ємна гідність. Часто люди, як християни, так і нехристияни, плутають цю свідомість гідності з гординею. Часто віруючим здається, що визнавати свою гідність неправильно – це гординя. Насправді гординя – це щось протилежне. Хто є вищим зразком упокорювання? Господь Ісус. Чи усвідомлював Він свою гідність? Так. Саме тому Він не був чужий гордині. Якщо ви знаєте, що маєте гідність просто тому, що ви людська істота, вам немає чого самоутверджуватися. Це було б дуже, дуже безглуздим. Якщо ви вважаєте, що ваша гідність може бути вища або нижча, або ви можете її зовсім втратити, ви зіткнетеся зі спокусою утверджувати вашу гідність, зневажаючи інших.
Дорогі мої, є щось надзвичайне в образі Бога, який промовляє до нас. Його слова сповнені силою, а водночас делікатністю і слабкістю. Подумаймо, з одного боку слово, яке Він скеровує до нас, має надзвичайну рушійну дієву силу. Це слово, котре створило світ і невпинно творить нас.
Одночасно слово, яке Бог промовляє до нас, є делікатним і крихким, наче зерно. Хоча в ньому криється велика дієва сила, воно залишається слабким і тендітним щодо нашої вільної волі. Ми можемо не прийняти його, і тоді воно не дасть плодів. Залишиться саме. Слово схоже на зерно, яке може стати потужним деревом. Однак, якщо впаде на кам'янистий ґрунт, тоді буде лише безсилим і потоптаним зерном. Ми стоїмо в цей момент перед незбагненною таємницею слабкості і безсильності Бога, який, шануючи нашу свободу і нас самих, чекає, поки ми, Його ґрунт, станемо здатними прийняти Слово, що дає життя. Нерідко Він лише з одним словом чекає на нас довгі роки. Чудово знаємо про це з власного досвіду. Адже часто буває так, що слово, яке ми раніше вже чули десятки разів, западає нам в душу щойно через багато років, зворушує нас так сильно, що повністю замінює наш дотеперішній спосіб мислення. І тоді особисто переконуємося в тому, що Слово Боже живе та діяльне. Євреїв 4:12. Ми не повинні, однак, забувати, воно також тендітне, наче зерно. І Бог учинив так, що його плодовитість залежить від нас. Що ми маємо зробити, аби Слово Христове перебувало у нас рясно, аби ми не розминулися з Ним, а змогли відкриватися на Нього в щоденності, приймати Його, зберігати в серці і роздумувати над Ним, і щоб це Слово започаткувало у нас Боже життя. Дорогі мої, я хотів би запропонувати вам конкретний шлях переживання Божого Слова щодня. Цей шлях складається з 5 вправ, таких стацій, кожна з яких готує людину до наступної та допомагає дедалі глибше переживати щоденність у світлі Слова Божого. Хочу відразу зазначити, що з одного боку це дуже легкий шлях, який підсилить кожному, а з іншого такий, що вимагає певних зусиль, тобто духовної щедрості і великодушності.
Розвиток духовного життя, слухання Слова Божого і розпізнавання Його волі – усе це неможливо, якщо людина особисто не погодиться докласти зовнішніх і внутрішніх зусиль. Прагнення і очікування Слова. Першим і дуже суттєвим етапом зустрічі зі Словом Божим на щодень є підготовка до нього. Що це означає? Від самого початку ми повинні звернути увагу на два типи підходів до справи, які вже тоді, коли людина тільки наступає на пропонований шлях, можуть вирішальним чином вплинути на те, чи людина прийме Слово Боже, чи знехтує ним. Ці позиції пов'язані з налаштуванням серця, а саме йдеться про внутрішнє прагнення і очікування Слова. В духовному житті прагнення відіграє дуже важливу роль. Можна навіть сказати, що яке прагнення, такий і рівень духовного життя. Скільки очікуємо, скільки прагнемо, і стільки отримаємо від Бога, каже святий Іван від Хреста. Скільки прагнемо. Наше прагнення показують, ким ми є і які наші очікування, якою є щедрість нашого серця, наскільки глибоким є наше прагнення Бога. Прагнення слухати Його – це фундамент нашої зустрічі з Словом Божим. Сила, інтенсивність наших зустрічей зі Словом залежить від сили наших прагнень. Якщо це будуть малі прагнення, то малими будуть і плоди нашої молитви Словом Божим. Молитва не буде великою, якщо наші прагнення будуть малими. Як плекати в собі прагнення і очікування Слова Божого? Вважаю, що дуже важливо передусім свідомо обрати слово, яким прагнемо жити цього дня чи тижня. Це перший важливий крок на нашому щоденному шляху молитви Словом Божим. Отож, найперше слід чітко окреслити, яке це має бути слово. Йдеться про те, щоб ми налаштовані на слово дня змогли переживати у цій буденності нашу благовість. Як обрати слово на будній день? Насправді, дорогі мої, це не ми обираємо слово, а слово обирає нас. Це воно веде нас дорогами історії нашого спасіння. Доріг може бути чимало. Я хотів би запропонувати одну з них, яку церква розвиває та плекає вже багато століть. Отож так виглядає, що цілком обґрунтованою є практика, згідно з якою конкретного дня або тижня ми дозволяємо провадити себе слову, яке церква пропонує нам у літургійному календарі. Оці записи, які я роблю, Слово Боже на понеділок 14-го тижня, Слово Боже на п'ятницю 14-го тижня. Адже це Слово нагадує нам про найважливіші моменти історії спасіння. Воно дає нам також змогу помітити ці моменти в нашій особистій історії життя. У літургії Слова під час Євхаристії відбувається надзвичайно важлива подія. У щоденній Євхаристії Церква, котра відповідальна за своїх дітей, дає нам Слово як кусень хліба, як поживу на цей день. Отож у щоденній літургії церкви Бог, турботливий Отець, приготовляє для нас Слово та розповідає його кожному, розподіляє його кожному як денну пайку. Він хоче, щоб це слово стало світильником перед нашими стопами і було світлом на стежках наших буднів. Він прагне просвітлювати і навчати нас недосвідчених. Якби ми вміли добре використати участь принаймні у недільній Євхаристії, то кожен тиждень нашого життя був би пронизаний Словом Божим. Літургія стала би для нас джерелом спокою та ладу, за яким так сильно тужимо щодня. Ми слухали б Слово, смоктували б його, і воно глибоко би проникало в наше серце. Повертаючись додому, ми несли б у собі його силу і відчували б, як воно поволі внутрішньо очищає та оздоровляє нас.
Але це ідеальний образ, який не характерний для звичайних людей. Натомість із нами часто відбувається щось протилежне. З'являється відома кожному перешкода. Усвідомлення, дорогі мої, цієї перешкоди допоможе нам ліпше зрозуміти, що для зустрічі зі Словом Божим потрібна підготовка. І якщо ми побачимо цю перешкоду, ми повинні її усунути. А найбільшою перешкодою є небажання. Якщо ми це небажання замінимо бажанням слухати Слово Боже щодня, повірте, все у нас вийде. Амінь.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним нажавши відповісти, пишіть імена, для кого ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, вподобайки, пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!